Подих рідної землі, наче хліб в долоні мами, подих рідної землі, він завжди повсюди з нами, подих.
Добрий день. У нашому закладі відбуваються традиційні свята, які ми відзначаємо щоосені, щедрість рідної землі. Ви бачите, як попрацювали наші діти. На жаль, поки проводяться роботи з облаштування нашого укриття, ми не можемо запросити всю школу, тому ми такими невеликими партіями запрошуємо дітей. Вони приходять, готують свято. Свято потім буде змонтоване в загальне відео і зможуть побачити всі учні школи ось це дійство. І саме через це у нас ще чергові батьки, які на випадок тривоги заберуть дітей і прийдуть у найпростіше укриття, які тут є по сусідству у приватних будинках.
Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду, вільний вітер запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Я осінь золота, прийшла до вас на свято, принесла я всім даруночків багато. Дарую вам калину у намисті, фрукти соковиті та квіти променисті. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Урожай хороший в нас, виросло всього доволі. Є й морква, буряки, помідори, огірки, гарбузи та бараболя, та капуста і квасоля, і зелений кабачок, і зубатий чесночок. Я українка, живу в Україні, на рідній, єдиній, моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний, у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягаюсь тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сини неозброєні, але не скорені, сини дозволені. Мета наше світло, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поміж кожний ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Степова зелена тиша, подих рідної землі, ніби ласка наймиліша.
Ми до вітру колючого звичні і себе не ховали в теплі, витирав від знемоги обличчя нам любистковий подих землі, а літа вже птахами у вирій і задуму кладуть на чолі, пригорта до надії та віри нас любистковий подих землі. Подих рідної землі, наче хліб в долоні мами, подих рідної землі, він завжди повсюди з нами, подих рідної землі, степова зелена тиша, подих рідної землі, ніби ласка наймиліша. Подих рідної землі, наче хліб в долоні мами, подих рідної землі, він завжди повсюди з нами, подих рідної землі, степова зелена тиша, подих рідної землі, ніби ласка наймиліша, подих рідної землі, степова зелена тиша, подих рідної землі, ніби ласка наймиліша.